Книга пророка Єзекіїля, розділ двадцять сьомий. І було до мене Господнє слово такого змісту. Сину людський, здійми над Тиром голосіння, звернись до Тира, який оселився при вході в море, торговця з народами, що на численних островах, і скажи, що говорить владика Господь до Тира. Ти говориш, я вершина краси. Твої кордони далеко в морі, твої будівничі зробили тебе надзвичайно гарним. З дошок сенірського кипарису збудовані твої стіни, з ліванського кедру виготовлені твої щогли, з башанських дубів виготовили твої весла, твою палубу зробили із самшитового дерева, з Кітійських островів та слонової кості. На твої вітрила використано різнобарвну єгипетську тканину. Вони ж ці вітрила були також твоїм стягом, а твоє покриття було з блакитного й пурпурного полотна з острова Еліші. Мешканці Сидома та Арвада служили в тебе веслярами. Твої наймудріші люди, Тире, були твоїми керманичами стерновими. Видатні мужі з Гевала та їхні вправні майстри ремонтували в твоїх кораблях пробоїни. Всі морські кораблі та їхні моряки бували в тебе, провадячи з тобою торгівлю. У твоєму війську служили вояки з Персії, Луду та Пути. Твої військові мужі вивішували на твоїх стінах щити й шоломи, що додавало тобі слави та величі. Воїни Арвада й Хелека охороняли навколо твої стіни, а на твоїх баштах стояли дозорці з Гамади. Вони розвішували довкола свої щити, доповнюючи твою красу. На додаток до всього твого великого багатства з тобою провадив торгівлю Таршіш, розраховуючись сріблом, залізом, цинком і свинцем. Яван, Тувал і Мешех торгували з тобою, розраховуючись за твої товари людьми-рабами і мідним посудом. Купці з Тогарми платили за твої товари кіньми і мулами. Вели з тобою торгівлю люди з Дедану, також багато інших островів були твоїми покупцями, вони платили тобі слоновими бивнями та чорним деревом. Торгували з тобою арамійці, оскільки були захоплені великою кількістю твоїх виробів, платили тобі рубіном, пурпуром, вишиваною тканиною, вісоном, коралами та коштовним камінням. Юдея та Ізраїлів край торгували з тобою, розраховуючись пшеницею з Мініту, пахощами, медом, оливковим маслом і бальзамом. Дамаск, Сирія, також вів торгівлю з тобою, захоплюючись безліччю твоїх виробів та великим багатством. Платив тобі хелбонським вином і білою вовною. Дан та Яван із Узала постачали на твій ринок коване залізо в обмін на касію та пахучу тростину.
Дедан торгував з тобою розкішними попонами для їзди верхи на конях. Аравія та всі кидарські князі в торгівлі з тобою постачали тобі овець, баранів і козлів. Вели з тобою торгівлю і купці Шеви та Раами. В обмін на твої товари платили найвишуканішими прянощами, всіляким коштовним камінням і золотом. Торгували з тобою Харан, Ханне та Еден, а також купці Шеви, Асирії і Кілмади. В обмін на твої товари купці привозили коштовний одяг, плащі з блакитно-пурпурової тканини, різнобарвні покривала й тканини в дорогих скринях з кедрового дерева, перев'язаних суканими шнурами. Таршіські кораблі розвозили скрізь твої товари, ти дуже збагатився і став потужним в усьому морі. І хоч твої веслярі провадили тебе великими водами, проте східний вітер розбив тебе посеред моря. Твоє багатство, твої товари і усе твоє добро, твої моряки і твої керманичі стернові, твої вправні майстри, що ремонтують в кораблях пробоїни, і ті, що провадять твою торгівлю, всі твої військові мужі, що тебе охороняють, уся та безліч народу, що з тобою в час твого падіння впадуть у морську глибочінь. Від крику твоїх керманичів лоцманів здригнуться прибережні землі. Зі своїх кораблів зійдуть усі веслярі, моряки, морські керманичі, лоцмани, і, опинившись на суші, у повний голос ридатимуть, посипаючи свої голови порохом, гірко голоситимуть за тобою і качатимуться в попелі. У жалобі за тобою вони поголять свої голови, підперезавшись веретищем, з гірким жалем плакатимуть і голоситимуть за тобою. Побиваючись щодо твоєї долі, вони у своєму голосінні складуть жалібну пісню. Хто подібний до Тира, знищеного посеред моря? Коли морями скрізь розходились твої товари, ти насичував численні народи, твоє велике багатство і твої товари збагачували царів землі. Тепер же ти розбитий на морі, у водні глибини разом з тобою пішли всі твої товари, як і весь твій численний народ. Сповнились жахом щодо тебе мешканці узбережжя, неймовірно перелякані і їхні царі, так що жах закарбувався на їхніх обличчях. Присвиснули над тобою купці різних народів, адже ти став страховиськом і згодом щезнеш навіки. Розділ двадцять восьмий. Було до мене Господнє слово такого змісту: Сину людський, скажи тирському володареві, що говорить про нього владика Господь. Оскільки ти в своєму серці дуже високо піднявся вгору і сказав: «Я Бог», і сиджу на Божому престолі посеред морів, хоча ти лише людина, а не Бог, ти просто ставиш свій розум на рівні з Божим розумом, вважаючи себе мудрішим від Даниїла, буцімто жодна таємниця від тебе не закрита.
Своєю мудрістю та своїм розумом ти набув собі багатство, а в своїх скарбницях нагромадив чимало золота й срібла. Завдяки своїй великій мудрості та успішній торгівлі ти примножив своє багатство так, що твоє серце загорділо від незліченного маєтку. Через те ось що говорить владика Господь. Оскільки свій розум ти ставиш на рівні з Божим розумом, тому я спроваджу на тебе найлютіших з чужоземних народів, і вони оголять свої мечі проти твоєї розкоші, надбаної твоєю мудрістю, і опоганять твою красу. Вони штовхнуть тебе в яму, і ти конатимеш болісною смертю посеред моря. Хіба тоді ти скажеш своєму вбивці: «Я Бог»? Адже перед твоїм мучителем ти так і залишишся людиною, а не Богом. Ти загинеш смертю необрізаних від рук чужинців, тому що так сказав я, говорить владика Господь. І знову було до мене Господнє слово такого змісту: Сину людський, підійми голосіння над тирським царем і оголоси йому слова владики Господа. Ти був зразком досконалості, сповнений мудрості і неперевершеної краси. Ти перебував у Едемі, у Божому раю, твій одяг прикрашало усяке коштовне каміння, карнелій, топаз і яспіс, хризоліт, согам і яшма, сапфір, рубін і смарагд, а внизу майстерно зроблені золоті бубонці, що видавали мелодію сопілки. Все було виготовлене в день твого створення. Ти був помазаним херувимом, покровителем, ось для чого я тебе призначив. Ти перебував на святій Божій горі, ходив посеред вогнистого каміння. Ти був бездоганним на своїх дорогах з того дня, як ти був створений, аж доки в тобі не було знайдено беззаконня. Через свою широку торгівлю ти сповнився насильством і беззаконням, і ти впав у гріх. Тому я скинув тебе з Божої гори, прогнав тебе, херувиме охоронцю, поклав край твоєму перебуванню спосеред вогнистого каміння. Загордилось твоє серце через твою красу, ти занапастив свою мудрість власним марнославством. Я скинув тебе на землю, я виставив тебе перед царями як видовище. Своїми численними злочинами й обманом своїй торгівлі ти осквернив усе, що було святим. Тому я видобуду з твого нутра вогонь, який пожере тебе, на очах усіх, котрі дивуватимуться на тебе, я оберну тебе на попіл на землі. Для всіх, котрі тебе знали, поміж усіма народами, ти станеш страховиськом, поки не будеш знищений і загинеш навіки. Далі було до мене Господнє слово такого змісту. Сину людський, звернись своїм обличчям до Сидона і оголоси щодо нього пророцтво. Скажи йому, що говорить владика Господь.
Ось я виступаю проти тебе, Сидоне, я виявлю посеред тебе свою славу, і коли я звершу над тобою свій суд, який відкриє в тебе мою святість, тоді пізнають, що я Господь. Отже, я спроваджу на Сидон моровицю, на його вулицях пролється кров, падатимуть довкола нього побиті мечем, який пожиратиме з усіх боків, і тоді зрозуміють, що я Господь. Таким чином не стане для Ізраїлевого роду жодної колючої тернини, ані будяків, які завдавали б біль з боку навколишніх народів, котрі зневажають Ізраїль, і пізнають, що я є владикою Господом. Тому так говорить владика Господь: коли знову зберу Ізраїлевий рід спосеред народів, куди вони були розпорошені, тоді перед усіма народами виявлю свою святість. Вони знову поселяться на своїй землі, яку я дав моєму слузі Якову. Вони житимуть на ній безпечно, будуватимуть доми, садитимуть виноградники, вони почуватимуть себе в безпеці, оскільки я звершу свої присуди над усіма сусідніми народами, котрі їх зневажають. Тоді зрозуміють, що я Господь, є їхнім Богом. Розділ двадцять дев'ятий. У десятому році десятого місяця, в дванадцятий день місяця було до мене Господнє слово такого змісту: Сину людський, зверни своє обличчя проти фараона, єгипетського царя, і провісти щодо нього та щодо всього Єгипту пророцтво. Звернись до них і скажи, що говорить владика Господь. Ось я виступаю проти тебе, фараоне, єгипетський царю. Ти велике чудовисько, що лежить посеред своїх рік, і говорить, це моя ріка, і я її створив для себе. Але я вкладу у твої щелепи гаки та поналіплюю до твоєї луски риб з твоєї ріки, і витягну тебе спосеред твоїх рік разом з усіма рибами твоїх рік, що приліпились до твоєї луски, і викину тебе разом з усіма рибами твоїх рік у пустелю. Ти впадеш посеред поля, тебе не підберуть і не позбирають, я віддам тебе на їжу земним звірам та небесним птахам. Тоді всі мешканці Єгипту зрозуміють, що я Господь, оскільки вони для Ізраїлевого роду були лише палицею з очерету. Коли вони хапалися за тебе, ти в їхніх руках ламався і встромлявся їм у плече, а коли вони пробували на тебе обпертись, ти знову ламався і спричиняв біль у крижах. Тому так говорить Господь: ось я спроваджу на тебе меч і знищу в тебе людей і скотину. Єгипетський край буде спустошений та перетвориться на руїни. Тоді пізнають, що я Господь. А все це через те, що ти сказав, це моя ріка, і створив її я.
Тому я виступлю проти тебе і проти твоїх рік, я перетворю єгипетський край на безлюдну пустелю, зруйную її від Мігдолу до Сієни і аж до ефіопських кордонів. Не проходитиме там нога людини, там не ступатимуть і ноги тварин, він не буде заселеним протягом сорока років. Я зроблю єгипетський край найбільш спустошеним з-поміж інших спустошених країн, а його міста зруйнованими з-поміж інших зруйнованих міст протягом сорока років. Я розпорошу єгиптян поміж народами, розкидаю їх по різних країнах. Адже так говорить владика Господь. Коли мине сорок років, я позбираю єгиптян з-поміж усіх народів, де вони були розпорошені. Я зміню долю Єгипту і поверну їх у землю Патроса, в край їхнього походження, але вони вже залишаться малим царством. Єгипет буде одним з найменших царств і вже не підноситиметься над народами. Я зроблю його нечисленним, аби вже більше не владарював над народами. Вже не буде він підставою для надії Ізраїлевому роду. Єгипет стане лише нагадуванням їхньої провини, коли вони до нього звертались за допомогою, і вони пізнають, що я владика Господь. Так сталося, що в двадцять сьомому році першого місяця, в перший день місяця знову було до мене Господнє слово такого змісту. Сину людський, вавилонський цар Навуходоносор примусив своє військо тяжко працювати для здобуття Тира. Кожна голова облисіла і в усіх з плечей позлазила шкіра, але жодної винагороди у вигляді здобичі від Тира за важку працю, яка виконана за час облоги проти нього, ні йому, царю, ні його війську не було. Тому так говорить владика Господь. Ось я віддаю вавилонському цареві Навуходоносорові єгипетський край. Він заволодіє його багатством, забере усе награбоване Єгиптом як здобич. Усе це буде винагородою для його війська, винагородою за важку працю, яку він виконав. Я даю йому єгипетську землю, позаяк вони це робили задля мене, говорить владика Господь. У той день дам Ізраїлевому роду нову силу, а тобі, Єзекіїлю, відкрию посеред них уста, і вони зрозуміють, що я Господь.